Сьогодні покажу вам рецепт приготування домашнього лікеру зі згущеного молока. За смаком він нагадує знаменитий бейліс, але цей лікер трішки рідший та має більший відсоток алкоголю. На приготування цієї смакоти у вас піде 3 хвилини, тому це чудовий варіант, коли гості на порозі. Я буду все змішувати у каструлі, тому мені потрібно 150 мл гарячої води, 5 столових ложок цукру, 4 чайні ложки розчинної кави, 10 грамів ванільного цукру та 350 грамів сирого згущеного молока. Все розмішую. Якщо у вас кава не повністю розчинилася, просто поставте каструлю на вогонь та підігрійте. Далі додаю пів літра горілки. Горілку можна замінити на коньяк або бренді. Все змішую та розливаю по пляшках. Готового лікеру у мене вийшло близько 1 літра. Нагадую, що з цієї пропорції лікер виходить достатньо крепкий, тому можете зменшити кількість горілки. Лікер перед вживанням потрібно охолодити, а взагалі його краще зберігати у холодильнику. Також цей лікер може розшаровуватися. Ви не лякайтеся, це є норма. І перед вживанням просто збовтайте його. Вартість всіх інгредієнтів у мене вийшла близько 170 гривень. А якщо ви купите такий лікер у магазині, ви заплатите у 3-4 рази більше. Тому спробуйте приготувати самі, я впевнена, що вам сподобається. СмачнОГО!